Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, ну все як завжди. Ніколи не буває такого чуда, щоб виростив розсаду, коли задумав, висадив її. Ну, от так і, як і цього року, знову з огірками. Розумієте, це така рослина, що ну, вона або переросте і потім врожай буде маленький, або ж починаєш, виростеш, думаєш висадити в якийсь період. Ну, звичайно, як завжди, передають похолодання, заморозки. Якщо з томатами в цьому плані, ну, якось трошки легше, вони, вони більш так переносять таке похолодання, то, то з, з огірками складніше, тому що огірки рослина теплолюбива, любить дійсно тепло, і вже коли температура падає там до вже п'ятнадцяти градусів тепла, вони перестають рости взагалі практично. Тому, друзі, але ж стає така дилема, що ж їх, скільки ж можна ждати. От вже ми чекали, чекали, поки пройдуть всі заморозки, похолодання, воно зразу ж повертається, після тепла знову передається прогнозом похолодання, тому вирішили ми висадити. Ну от щодо самого процесу. Щодо самого процесу ви можете подивитися, ми вже неодноразово розповідали про те, як ми садимо. Ну так коротко скажу, що садимо ми таким рівчачковим методом, щоб потім можна було гарно і накрити мульчею, соломою. Ну, на наш погляд, так зручніше, і ми так робимо. Кому не подобається, друзі, це таке діло. Ми показуємо, як робимо ми, як ми висаджуємо. Ви можете подивитися цей процес. Що ж до посадки оцих огірків, які ми вже посадили і тепер чекаємо холоду. Садимо ми зовсім небагато для себе, тому що ми вже розповідали вам про те, що огірки свіжі ми їмо вже давно. В нас ми показували в теплиці, там у мішках росте. Ну, а це далі для продовження, для того, щоб пізніше були, ну і, і трошки більше. І висаджуємо теж в тепличку для того, щоб були огірки. А потім уже, звичайно, саме, саме те, що ми любимо, ми висаджуємо огірки у відкритий ґрунт, свої огірки, про які ми теж не один раз розповідали, про які ви завжди запитуєте, який то сорт. І я весь час відповідаю, що не знаємо ми, який то сорт. Головне, що ми вирощуємо їх давно, збираємо з них насіння, і вони смачні і нам подобаються. Ну, сьогодні не про те, а про оці огірки, які ж ми тут теж посадили і чому саме так. Ну, от зверніть увагу, що посадили, ну, начебто густувато.
Але, але, друзі, вирішили ми в цьому році, ну, дивлячись на те, що ну, різними способами намагаємося вирощувати огірки, але бачимо, що коли місця мало, ось так, як у нас залишилося, ну, стараємося в теплицю, пам'ятаєте, казав Плющ, запихнути не впихуємо, так оце й ми запихуємо сюди скільки можна, що все ж таки тут теплиця і росте краще. Тому місця осталося зовсім мало, і вирощувати будемо оці огірки в один стебел. Ми показували, як ми вирощуємо огірки там в теплиці, ті, що в мішках. Можна, вони дають, це дає прекрасний результат. І коли вони для цього ми і посадили їх так начебто густувато. Але ж думаю, що якщо нічого не поморозиться, то буде все нормально. Щодо сортів, друзі, ну теж сортів просто сотні, якщо не тисячі. І е, щоб сказати, що ну, от там вони кардинально відрізняються, кожний рекламує якийсь свій сорт. Ми вже перепробували теж їх, мабуть, сотні цих сортів. І тому, особо не заморачуючись, в цьому році посадили, ну, які ми тут ось, мадрілене, гібрид самозапильний. Посадили самоті, теж ранньостиглий огірок. Так, Герман, теж гібрид, Мертус, теж гібрид, це самозапильні. І посадили декілька огірків соната. Це бджолозапиляємі, але теж хочемо такі для порівняння. Огірки взагалі-то хороші і, і на закривання, на маринування. Тому для порівняння якраз і хочемо так подивитися і вам показати, як воно буде, як, якщо бджолозапиляємі і партенокарпічні, як вони себе поведуть. Ну, от так, друзі, що ж тепер ось висадить, висадить, висадили, і, і зразу ж в нас пішов дощ, як, якого ми начебто чекали, але за дощом прийшло і похолодання. Похолодання, і тепер треба щось робити. Ну, будемо накривати агроволокном. Так, не сказав ще за отой другий рядочок. Тут там ще експериментально теж хочемо посадити длинноплідні. Отакі китайське диво. От такі огірочки. Ми їх вже колись садили, вони смачні. І теж для порівняння сахарний гігант, теж дуже схожий на китайське диво. Ну і оце чеські такі гладкі, теж ми їх висаджували. Ви знаєте, прекрасні огірочки на, на смак. Тому от оце якраз у тому рядку посадили оці огірки.
Ну що, оце тепер посадить посадили, і вже температура падає, ну, ну можна сказати, прямо на очах. Е, Зараз ось вечір, п'ята година вечора, і вже десять градусів тепла всього-навсього. Вже для огірка це холодно. Ну, е, хоча б рости то він, звичайно, в таких умовах не буде, але раз уже їх висадили, то треба ж трошки їх утеплити. Ну, утеплили он другим слоєм плівку в теплиці і накриємо е, зверху, ось накриємо агроволокном. Ще ось поставили такі дуги. Ну, щоб, щоб хоч, хоч чуть-чуть зробити для них такі умови, е, ну, можна сказати, е, рости не ростимуть, ну хоч зберегти, щоб вони, на, е, якщо буде е, заморозок, то щоб хоч не померзли. Ну, ось так, друзі, що, щодо огірка. Е, Ну, для підтримки поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.